Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Ласкаво просимо до чергового випуску дипломатичних діалогів. Мене звати Вікторія та зі мною Мирослав. Сьогодні ми вирушаємо у подорож складним ландшафтом палестино-ізраїльського конфлікту, досліджуючи багатогранні позиції країн щодо нього. Пристебніть ремені, тому що ми збираємось зануритись в одну з найбільш тривалих і суперечливих проблем в сучасній історії.
Всіх вітаю! Почнемо з екскурсу. Конфлікт почався всередині минулого століття. Раніше територію сучасного Ізраїлю населяли араби. Однак після Першої світової війни її почали масово заселяти євреї, оскільки вони вважали, що вона їхня, адже за біблійських часів тут проживали юдейські племена. Також Британія, яка тоді володіла цією територією, отримала місію створити для євреїв національний дім, оскільки тоді вони не мали своєї держави, згодом імперія пішла з цих земель, але заселення продовжилось. Не останню роль в цьому зіграла нацистська Німеччина та її антисемітизм. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році ООН проголосувала за розділення Палестини на дві частини – єврейську та арабську, а Єрусалим мав стати міжнародним містом. Створення держави було лише питанням часу.
Тому у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році створюють Ізраїль. Хоч багато країн з радістю прийняли цю новину, знайшлися ті, кому ця ідея не сподобалась, а особливо проти були араби, які проживали на цих землях. Внаслідок цього почались тривалі війни за керування територією. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Ізраїль взяв під контроль східну частину Єрусалиму, яка до того часу контролювалась Йорданією. Крім цього, ізраїльські війська зайняли Західний берег, значну частину сирійських Голанських висот, сектор Гази та півострів Синай. Зауважимо, що Ізраїль заборонив палестинцям повернутися у свої домівки, адже, на їх думку, це стане загрозою для існування єврейської держави.
Суперечки щодо Єрусалиму тривають і досі. Ізраїль претендує на все місто, як на свою столицю, у той час як палестинці вважають східну його частину своєю. Згодом конфлікт перейшов в більш пасивну фазу. Територія під назвою Сектор Газа залишився під контролем палестинців, де наприкінці століття утворилось військове арабське угрупування «Хамас». Роками ситуація була відносно стабільною, аж до сьомого жовтня цього року, коли «Хамас» проникла на територію Ізраїлю та оголосили війну. Коли подібне відбувається, важливо, аби світова спільнота вчасно відреагувала на ситуацію та обрала сторону, адже саме війна показує справжніх союзників та ворогів. Тож давайте розглянемо карту політичних симпатій. Вікторія, які країни виступають на підтримку Ізраїлю?
Ізраїль підтримало найбільше країн. Основною причиною було те, що він став жертвою кривавої атаки палестинців, які провели масштабну ракетну атаку по Ізраїлю та скоїли багато військових злочинів, і це все за лічені години. Така нелюдяність сприяла широкій його підтримці.
Більш відомим його союзником є Сполучені Штати Америки, які підтримують його політично, військово та економічно. Ця підтримка заснована на спільних демократичних цінностях, стратегічних інтересах, а також міцних лобістських групах. У С Ш А вже погодили додаткову військову допомогу Ізраїлю. Палата представників другого листопада ухвалила законопроект про виділення військової допомоги Ізраїлю на загальну суму чотирнадцять і три мільярдів доларів. Повідомляється, що гроші, передбачені на ізраїльську армію, зокрема чотири мільярда, підуть на закупівлю ізраїльських оборонних систем Iron Dome і David's Sling для протидії ракетним загрозам малої дальності, а також деяке обладнання зі складів С Ш А.
Щодо позиції Є С, війна Ізраїлю проти Хамасу виявила глибокі розбіжності між європейцями. У той час, як президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн вже тринадцятого жовтня прибула на місце подій та висловила необумовлену підтримку Ізраїлю, представники Є С з питань зовнішньої підтримки Джозеп Борель одразу ж доповнив її. Ізраїль має право захищати себе, але він повинен робити це у відповідності до стандартів міжнародного права. Голова Єврокомісії наразилась на заперечення з боку Європарламенту, де соціалісти нагадали їй, що палестинці мають право на власну державу, яка зможе жити в мирі з Ізраїлем. Безпрецедентною реакцією на заяву Урсули фон дер Ляєн стала петиція, підписана вісімсот п'ятдесятьма чиновниками Є С. Документ засуджує непропорційні кроки ізраїльської держави по відношенню до палестинського цивільного населення, яке опинилося в пастці в секторі Газа.
Розбіжності у баченні конфлікту між державами-членами підтвердила зустріч міністрів закордонних справ країн Є С щодо Близького Сходу, що відбулася двадцять третього жовтня і тривала понад п'ять годин. Частина держав-членів беззастережно підтримують Ізраїль у його війні проти Хамасу та згідні з тим, що цю структуру треба знищити. Такою, зокрема, є позиція Чехії, Німеччини, Угорщини, Австрії та Румунії. Франція тим часом намагається зберегти збалансовану позицію. Вона засуджує терористичні атаки Хамасу, підтримує Ізраїль, наголошуючи на повазі до принципів міжнародного права та висловлює стурбованість погіршенням гуманітарної ситуації в Газі. Париж хоче уникнути будь-якої регіональної ескалації конфлікту і наголошує на потребі пожвавити політичний процес, що мав би призвести до тривалого миру в регіоні.
Незважаючи на осуд дій Хамасу, Є С наполягає на пошуку миру і стабільності на Близькому Сході на основі принципу двох держав та буде продовжувати фінансову підтримку Палестини, включаючи надання гуманітарної підтримки та реалізацію програм з розвитку. Європа є одним із основних джерел допомоги палестинським територіям, поділеним між сектором Гази та Західним берегом річки Йордан, де, за оцінками О О Н, близько два цілих одна десята мільйона людей потребують гуманітарної допомоги, зокрема мільйон дітей. Загальний обсяг допомоги Є С, виділений палестинському народу на дві тисячі двадцять другий рік, становив двісті дев'яносто шість мільйонів євро. А тепер давайте перейдемо до того, які ж країни підтримують Палестину. Вікторія, розкажи нашим слухачам більше про це.
Прибічниками Палестини традиційно виступає низка арабських країн – Кувейт, Ірак, Катар, Іран, Сирія, Йорданія, Туніс, Алжир, Ємен. Вони підтримують палестинське право на самостійність і незалежність. Іран також підозрюють у причетності до планування та здійснення атаки на Ізраїль. Тегеран хоч це заперечує, але палко підтримує Хамас. Представники руху «Талібан», який зараз контролює Афганістан, взагалі хотіли, щоб Іран, Ірак та Йорданія організували їм прохід до Ізраїлю, щоб захопити Єрусалим. Також вторгнення палестинців підтримали в радикальній організації Хезболла, яка дійсно пов'язана з Ліваном та Іраном. У своїй заяві вони високо оцінили героїчну операцію Хамас, яка стала відповіддю на злочини окупантів і напади на святі місця. Хезболла заявила, що її керівництво стежить за розвитком подій і перебуває в прямому контакті з керівництвом палестинського опору в країні та за кордоном.
Важливо також згадати про Ємен, який офіційно оголосив про вступ у війну Ізраїлю та Хамас. Так, звідти вже намагалися обстріляти Ізраїль безпілотниками та ракетами. В армії оборони Ізраїлю вже заявили про перехоплення балістичних і крилатих ракет, випущених із південної частини Червоного моря. Військовий речник хуситів Ях'я Саріє Ану зазначив, що це вже третя операція проти Ізраїлю, та додав, що Ємен буде продовжувати, доки ізраїльська агресія не припиниться.
Окремо варто відзначити країни, які не виступали на боці ні Ізраїлю, ні Палестини, але мають свої інтереси в регіоні і зробили неоднозначні заяви. До числа цих країн можна віднести Туреччину, Китай і Росію. Президент Туреччини заявив, що готовий сприяти припиненню конфлікту між Ізраїлем та Хамас і запропонував створити міжнародну палестино-ізраїльську мирну конференцію. Міністерство закордонних справ Китаю заявило, що країна глибоко занепокоєна нинішньою ескалацією та насильством між Палестиною та Ізраїлем. Китай продовжуватиме співпрацювати з міжнародною спільнотою у пошуках шляхів досягнення миру і закликало його діяти оперативніше і сприяти якнайшвидшому поновленню мирних переговорів між Палестиною та Ізраїлем. Нейтралітет також зберігають деякі арабські країни – Єгипет, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та Марокко.
Якщо говорити про реакцію міжнародних організацій, НАТО засудило атаку Хамас, закликало привести до відповідальності всіх причетних до нападу, а також дотримуватись гуманітарних норм по відношенню до цивільного населення. НАТО не має прямого залучення, але для нас було важливим розглянути цю ситуацію сьогодні. Ми були проінформовані міністром оборони Ізраїлю і бачили шокуючі відео та доповіді з місця подій. Союзники рішуче засудили цю жахливу терористичну атаку проти ізраїльського населення в Ізраїлі та проти Ізраїлю, наголосив керівник Альянсу. І без того складні відносини між Ізраїлем та ООН загострились внаслідок висловлювань генерального секретаря Гутерріша і резолюцію Генасамблеї ООН із закликом негайного припинення вогню у секторі Гази. При цьому в тексті резолюції не згадується рух Хамас, визнаний терористичною організацією Євросоюзом, Німеччиною, США, цілою низкою інших країн. Немає вимоги звільнити ізраїльських військових, захоплених бойовиками Хамас, і не згадується право Ізраїлю на самооборону. Водночас документ закликає до негайного та беззастережного звільнення всіх цивільних, які перебувають у полоні. Ухвалена Генасамблеєю ООН резолюція викликала жорстку критику з боку Ізраїлю. Крім того, бурхливу реакцію спровокував виступ генсека ООН Антоніо Гутерріша. Він у своїй промові жорстко засудив кривавий напад на Ізраїль руху Хамас, але водночас заявив, що це сталося не на порожньому місці.
що палестинці десятиліттями страждають від окупації Ізраїля і що Ізраїль у секторі Гази порушує міжнародне гуманітарне право.
А як щодо України? Яка її позиція щодо цього конфлікту? Важливо відзначити, що Україна має свої історичні та культурні зв'язки з Ізраїлем через значну єврейську громаду. Наші країни об'єднують спільні цінності, приналежність до світу свободи і демократії, а також складне геополітичне положення перед лицем загрози авторитарних режимів. Не випадково Іран підтримує і спрямовує напади проти Ізраїлю і водночас дає зброю російському терористичному режиму для атак проти України. Український народ відчув біль євреїв як власний. Останні трагічні події в Ізраїлі, спровоковані Хамас, яскраво нагадали воєнні злочини і злочини проти людяності, які здійснює Росія проти українського народу. Також президент України заявив, право Ізраїлю на захист не підлягає сумніву. Усі обставини цієї терористичної атаки мають бути з'ясовані, щоб світ знав і притягнув до відповідальності кожного, хто спонукав до нападу та допоміг його організації.
Таким чином, ми бачимо, що цей конфлікт відображає складність міжнародних відносин та інтересів багатьох країн. Хоча здається, що кожна країна має свої причини і мотиви, участь у конфлікті іноді навіть суперечлива може сприяти подальшому загостренню ситуації.
Так, і нам потрібно намагатися розуміти всі ці різні грані інтересів та рухів, щоб знайти шлях до миру в палестино-ізраїльському конфлікті. Це вимагає глибокого аналізу, дипломатичної роботи та взаєморозуміння між усіма сторонами.
Це важка задача, але ми сподіваємося, що наша дискусія допоможе нашим слухачам краще розуміти ситуацію та сприяє розвитку миру та стабільності в регіоні.
Дякуємо, що приєдналися до нас у цьому випуску. Пам'ятайте, що розуміння і співпраця – це ключі до миру.
Слідкуйте за новими випусками в міжнародних відносинах і до зустрічі в наших майбутніх програмах.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.